Вітаю у цьому нуарному кутку, де кожен кадр – це не просто технічний тест, а маленька історія зі світлом, тінню і добрячою порцією іронії. Тут лампи світять не просто так, а створюють атмосферу, в якій навіть огляд бюджетного світла чи камери перетворюється на міні-детектив. На моєму столі сьогодні Yongnuo Ynlux сто. Це той самий випадок, коли ти ще не встиг розпакувати коробку, а вже відчуваєш себе оператором Голлівуду. Ну або хоча б TikTok студії. Що це взагалі таке і для кого? Yongnuo Ynlux сто – це компактна лед лампа потужністю сто ват, який підходить для відео, фото, стрімів, портретів, предметки чи навіть для тих, хто просто хоче виглядати дорого на зум-колі. Він легкий, маленький, приблизно як банка енергетика, але видає світло стільки, що можна навіть пересвітити сусідську лампу. Пояснення для новачків. лед лампа – це лампа на світодіодах, яка дає яскраве і рівне світло для відео чи фото. Вати – це показник потужності світла. Чим більше ват, тим яскравіше світить. Ynlux сто – це як повербанк у світі світла. Маленький, але рятує у найвідповідальніший момент. Живлення. Універсальність на максимум. Головна фішка – два способи живлення. Можна підключитись до розетки і отримати всі сто ват потужності. А можна вставити дві батареї ен пе еф, ті самі, що для моніторів чи старих камер Sony, і світити в полі, в лісі, на даху, де завгодно. На батареях потужність трохи падає до шістдесяти ват, але це все одно дуже яскраво для портативного світла. Коли світло працює і від розетки, і від батареї, це як знайти кав'ярню, де готують і лате, і нормальне американо. Потужність і якість світла. сто ват – це реально багато для такого малюка. Яскравість до дванадцяти тисяч ста вісімдесяти восьми люкс на один метр із рефлектором. Кольорова температура регулюється від трьох тисяч двохсот кельвінів до п'яти тисяч шістсот. Це від тепло-жовтого до холодного білого. сі ар ай дев'яносто п'ять плюс. Це означає, що кольори шкіри, одягу і навіть твого фікуса на фоні виглядатимуть максимально природньо. Пояснення для новачків. Люкси – це скільки світло реально потрапляє на об'єкт. Чим більше, тим яскравіше. Кольорова температура вимірюється в кельвінах. три тисячі двісті – це тепле жовте світло. п'ять тисяч шістсот – це звичайне денне, біле. сі ар ай – це показник, наскільки точно світло передає кольори. дев'яносто п'ять плюс – це дуже добре. Кольори виглядають природньо. сі ар ай дев'яносто п'ять плюс – це коли твоя шкіра виглядає як шкіра, а не як у фільтрі зомбі з дешевого додатку. Управління і режими. Є ел сі ді-дисплей, де видно всі налаштування. Яскравість регулюється плавно від нуля до ста відсотків. дванадцять вбудованих ефектів, блискавка, папараці, свічка, екран телевізора і ще купа варіантів, щоб знімати кліпи, скетчі чи просто дивувати кота. Управління з пульта або через додаток по блютузу. Можна сидіти на дивані і керувати світлом, поки актори репетирують. Або ти. Пояснення для новачків. Ефекти – це імітація різних джерел світла, наприклад, спалах фотокамери чи мерехтіння телевізора. А Bluetooth керування – це коли ти можеш змінювати налаштування прямо зі свого смартфона, не підходячи до лампи.
дванадцять ефектів – це як дванадцять друзів Оушена. І це як дванадцять причин не купувати окрему R G B лампу для кожної сцени. Все вже тут. Конструкція і монтаж. Корпус. Метал всередині, пластик ззовні. Виглядає міцно, але скрипить. Є Bowens Bayonet. Це стандарт для насадок. Можна чіпляти софтбокси, рефлектори, стріпи та що завгодно. В комплекті є ручка для тримання в руці, а також кріплення на стійку. Вентилятор тихий і шум до двадцяти п'яти децибелів. Навіть якщо ти пишеш звук поруч, не буде ефекту пилососа. Пояснення для новачків. Bowens Bayonet – це універсальне кріплення для насадок, підходить для більшості софтбоксів і рефлекторів. Вентилятор, він охолоджує лампу, щоб вона не перегрілася. А Bowens Bayonet – це як U S B-C для світла. Підходить майже все, що знайдеш у студії або на O L X. Портативність і комплектація. В комплекті сама лампа, рефлектор, адаптер живлення, ручка для батареї і, звісно ж, сам чохол. Пояснення для новачків. Рефлектор – це насадка, яка підсилює і збирає світло в потрібному напрямку. Недоліки і нюанси. На батареях потужність менша – шістдесят ват, але в більшості випадків цього вистачає, і я прошу помітити, що це переносне світло. Ви можете його взяти будь-куди. Це світло можна реально брати з собою на зйомку як бутерброд. Не займає півбагажника, а користі море. Вологозахисту немає, під дощем краще не експериментувати. Золотим. А максимальна потужність тільки від розетки або V-mount батареї. Якщо в кімнаті дуже жарко, корпус може грітися, але вентилятор справляється і все нормально. Пояснення для новачків. Вологозахист – це коли лампа не боїться пилу, але не любить воду. Використовують тільки в сухих приміщеннях. V-mount батарея – це такий професійний акумулятор для відео. Він дорожчий, але дає максимум потужності. Ynlux сто не для тих, хто любить знімати під водоспадом чи в сауні, але для звичайних умов саме те. Для кого це світло? Для початківців, хто хоче універсальне рішення одразу і скрізь. Відеографи, які знімають на виїзді, де немає розетки, фотографи, для портретів, для предметки, для стрімів. Додому ти можеш купити, знімати себе красиво, класно, бюджетно і не віддавати по тисячу баксів за одне джерело світла. Ynlux сто – це як універсальний солдат. І на студії, і в полі, і вдома на фоні фікусів. Висновок. Yongnuo Ynlux сто – це реально універсальне бюджетне світло, яке закриває дев'яносто відсотків задач. Легке, потужне, зручне, з купою ефектів і можливості працювати від батареї. Не ідеал, але за свої гроші майже must have для тих, хто не хоче заморачуватись і просто хоче гарну картинку. Пам'ятай, світло – це половина атмосфери, а з цією лампою ще й бюджет не плаче.